Перше речення.
Мне на уроке опять.
Мені дуже подобається бузок, бо навесні він дарує повітрю
Я Просто мне надо накрасить нормальную помаду, а мне говорят, убери эту помаду уже.
солодкий аромат.
Я не могу.
Добре, дякую. Так, отже, нашій е, дівчинці подобається бузок, тому що навесні він дарує солодкий аромат. Далі Артем Лукащук читає.
Ну все, вроде намазала. Это же просто никакая помада. Ничего она не дает на уроке.
Його ніжні
Ну все, намазала, все. Теперь могу отстать от нее.
Фі- Фіо. Погано видно.
Она просто пахнет, это капец.
фіолетові квіточки
Понюхать. Блин, жалко, что вы не можете нюхать.
Угу.
си, схожі
Это какая пахучка.
на маленькі
Что это такое произошло? Ну, вроде уже можно Уже можно встать от этой помады.
зорок
Вот.
Зірочки.
Девочки.
які о, оживляють
Сейчас я так сделаю, потому что мне надо
сади, сад.
Добре, добре. Далі Сава.
накрасить помадой. Попасти водицу. Короче.
Бузок завжди
Мне надо это еще, вот эта помадка.
Можна мені?
Она осветляет губы, потому что
викликає радість і нагадує про
Іди.
он просто классно дает эффект смывания рук.
тепло сонця та е,
Ша, щи, буквочка ща.
прогулянки. А ще
Так. Продовжу, продовжу швиденько.
е, а де я закінчив?
Просто оно дает осветление кожи.
Ось, а ще з нього.
Забыли совсем про школу, блин. Так, помадка.
А ще з нього можна складати гарні букети для мами чи бабусі.
Так. Отже, ось чому нашій читалочці подобається, чи родзинці, хто там, подобається е, кущ буску.
Ну все, вроде. Намазалась.
Кожен з вас написав речення, яка рослинка йому подобається. Правильно?
Мені подобається трава.
Правильно. І домашнє ваше завдання буде написати, чому ця рослинка вам подобається. Чи то вона красива,